Російські і радянські топоніми у Харкові обов'язково будуть перейменовані, зазначив Ігор Терехов в інтерв'ю медіагрупі «Накипіло».
Ми зараз будемо перейменовувати частину вулиць, і це будемо представляти громадськості, суспільство для такого обговорення. Це стосується цих вулиць, які носять, на жаль, російські названня.
Наразі ведеться робота щодо нових найменувань. Вони мають підкреслити самобутність і індивідуальність Харкова, деякі носитимуть імена героїв та видатних особистостей. Мер Харкова говорить, впевнений, що люди підтримують такі ініціативи. І найголовніше, що триватиме процес перейменування покроково, поступово.
Ми не будемо усі вулиці разом, знаєте, єдиним разом усі перейменували, бо це неможливо, це заплутає людей.
Угу.
Це з жодного, жодного, да, жодного боку.
Ну, це <laughs> і зараз трошки <laughs> плутає. Так.
Потім є у нас, це пов'язано з зміною певних документів для людей і незручностей.
Так.
І я дуже хочу, щоб ми цей процес зробили крок за кроком, щоб максимально не спричинити неудобства людям.
Також Ігор Терехов розповів, що після перемоги у війні у Харкові увічнять імена героїв. На їх честь назвуть вулиці, встановлять меморіальні дошки та пам'ятні знаки. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків.